Юні жителі населеного пункту Кучинівка з цікавістю розглядають подарункові бокси з солодощами, які їм приніс святий Миколай. 6 грудня до вихованців місцевого дитячого садочку та до дітвори, чиї батьки наразі захищають нашу країну на фронті, завітав чудотворець, аби хоча б на мить відволікти малечу від воєнної реальності нашої країни та подарувати дрібку зимової казки.
Попри те, що надскладний час, надскладний період, війна, ми все рівно намагаємося приділити увагу нашим діткам. В Кучинівській бібліотеці, яка вже перетворилася в своєрідний хаб розвитку, дозвілля, незламності, відбулося свято. До нас завітав святий Миколай з казковими героями.
Були ведучі дівчата, був у нас Миколай, була фея.
Цьогоріч до місцевої малечі Миколай уперше завітав 6 грудня. Таким чином, організатори свята хотіли започаткувати в селі добру традицію та повернутись до історичної дати святкування одного з головних зимових свят. Тож під час заходу казкові гості не лише вручили подарунки, але й розказали малечі про те, чому у 2023 році святий Миколай завітав до них дещо раніше, аніж зазвичай.
Ми повернулися до справжніх українських традицій, тому що тривалий час Україна була в духовній окупації, так би мовити, і нині все стає на свої місця, перемагає справедливість, і 6 грудня ми вже святкуємо вперше День Святого Миколая.
Уже другий рік поспіль, поки триває повномасштабне вторгнення, в Кучинівці не встановлюють новорічну ялинку та не влаштовують гулянь у центрі села. Наразі основні акценти для місцевих жителів – допомога ЗСУ та створення казкової атмосфери для дітвори. Тож візит Святого Миколая – це далеко не останній івент, запланований на період зимових свят.
Ми з ним плануємо ще, це початок нашої роботи на зимові свята і канікули. Садочок буде окремо приходити, так краще по категоріям дітей. Маленькі окремо, більші окремо. Може, будемо щось на вулиці. Якщо вийде, так снігові забави будемо. А так ми плануємо і перегляд мультфільмів, і чай, і кава, і конкурси, ігри, може, якісь ще будуть розважальні програми.
У такий тяжкий час, як і зараз йде війна в нас, і тому діткам бажано якісь позитивні емоції, і це дуже гарна ініціатива.
Навіть попри складну воєнну реальність, українці намагаються створити казкову атмосферу та подарувати дітворі відчуття справжнього зимового дива. Адже дитинство одне, і воно має бути безтурботним та щасливим, наскільки це можливо.